Андрій Миколайович, представляйте.
Наступний спікер Мельник Олена Андріївна. Криза як випробування на стійкість та швидкість масштабування бізнесу під час війни.
Чудово, дякую.
Будь ласка.
Не виключили мене.
<clears throat> Взагалі, я тут подумала, що у кожного з нас був свій перший раз. Так от, сьогодні це мій перший раз на великій сцені. Я дуже дякую за цю можливість. Виклики мене дуже люблять, я їх люблю, але не дуже. Але вони мене супроводжують протягом, протягом всього мого професійного і життєвого шляху. Коли я готувала цю презентацію і свою доповідь, я подумала, ну чому завжди так все стандартно? І я завжди шукаю якісь нестандартні рішення, і цього разу це не виключення, тому що шрифт, яким виконала, виконана моя презентація, він наш, український, він харківський. Я дуже дякую спеціалістам, які мають ці драйвера, бо я до останнього не розуміла, він буде в стандартному вигляді чи буде з цим, з цим шрифтом наш, нашим українським харківським. Так вийшло, що всі дванадцять років роботи нашого бізнесу ми знаходимо спільну мову з кризою. Наш бізнес народився з кризи, розвивався у кризи і зараз навіть масштабується під час, напевно, найбільшої кризи. Мені здається, що ми з ними навіть не розлучалися з цими кризами. А часом здається, що саме кризи допомагають нам рости. Якщо подивитися і подумати, що криза – це не така вже й страшна річ, як ми її собі малюємо. І з грецької це переломний момент хвороби. Не знаю, чомусь не працює в мене клікер. Є, дякую. З грецької це переломний момент, поворотний, поворотний пункт рішення. А в медицині це поворотний момент хвороби, коли стан хворого погіршується або покращується. Вітаю всіх! Мене звати Олена Мельник, я співзасновниця та директорка клініки «VISIOBUD». І ось уже п'ятнадцять років я працюю в практичній медицині, а останні вісім я займаюся тим, щоб наша клініка була турботливою, де працівники люблять те, що роблять, а пацієнти отримують результати, які перевищують очікування. І сьогодні я розкажу вам нашу історію стійкості, як нам це вдається та чому ми переконані, що кризи можуть відкрити в нас шалений потенціал. Коли я кажу, що кризи з нами постійно, я не перебільшую. Ну, от дивіться самі.
дві тисячі одинадцятий рік. Персональна криза самореалізації. У державній системі медицини стало тісно, а власні амбіції не вкладалися у лікарський кабінет. В цих умовах тоді здавалося практично неможливим, безперспективним зробити щось більше, ніж просто надання медичних послуг. І тоді ми створили наш перший бізнес. Це підштовхнуло нас зробити, створити те місце, де експертиза поєднується з турботою, а досвід та знання з любов'ю до пацієнтів та до своєї справи. І якщо створення свого бізнесу вирішило проблему персональної кризи, то, власне, бізнес з іншого боку привіз, привів нас і до кризи наступної. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми зустрілися зі справжньою кризою бізнес-моделі. Ми зрозуміли, що у нас немає єдиного центру управління, що той сервіс, про який ми мріяли, він не дотягує до нашої мрії. Ми не розуміли тих викликів і купу тих криз, які нас очікували далі, і тих викликів, як персональні інвестиції. І це не тільки про гроші. Ми не вміли балансувати ні сво-, ні зі своїми правами, ні обов'язками. Ми зіштовхнулися з такою великою кількістю викликів, що ми такі: о Боже, навіщо це все взагалі з нами відбувається? І саме в цей момент ми створили нашу місію, якою ми пишаємося. Ми створили нашу візію, ми придумали наші цінності і їх почали активно транслювати. Ми зробили дійсно управлінську команду, ми навчилися і розробили систему балансування ресурсів. Ми створили нашу корпоративну візіобудівську атмосферу. І ми навчилися керувати зворотнім зв'язком. Наступні п'ять років ми розбиралися з цим усім і, і ще з купою інших різних криз супутніх. В той момент підскочив до-, долар, почалася ту-, турбулентність всередині команди, криза адміністрування, бізнес-процесів. Словом, нам тоді здавалося, що якщо ми зможемо вигребти з цього, далі точно буде легше. Але ні, далі легше не буде. Показав нам дві тисячі двадцятий рік. Далі буде точно цікавіше. І тут ми зустріли, е, кризу організаційної структури підприємства. Ми усвідомили, що у нас проблема з ієрархією, субординацією, у нас немає менеджерів. Е, наша клініка повністю залежить від однієї людини, від засновника.
Ми тільки тоді ніби починали знайомитися із стратегією, із фінансовим плануванням, із купою різних моментів. І я зараз дивуюся, як взагалі нам тоді вдалося так довго протягнути. Це все підштовхнуло нас зробити чіткі управлінські кроки. Ми тоді створили нашу організаційну структуру з медичними підрозділами. У нас з'явився топ-менеджмент, ми створили карти посад та чек-листи для усіх працівників наших підрозділів. Ми сформували свою ціннісну пропозицію і налагодили чіткі бізнес-процеси, створили виключно нашу атмосферу Візіобуда, яка уособлює собою атмосферу турботи та затишку. І ми почали відслідковувати клієнтський досвід і забезпечували його, робили його позитивним. Я впевнена, що все це, інструменти, як ми це робили, ви можете прочитати у книгах з менеджменту або пройти на управлінських курсах. Але є те особливе, те особисте, що допомагало нам, а можливо допоможе і вам. Все те, що допомагало нам виходити із цих криз. Це уроки, висновки, які ми робили після кожної кризи. І я подумала, що ці кризи можна звести до п'яти пунктів. Наші lessons learned, і я вважаю, що все в житті взаємопов'язано. По-перше, ми почали звіряти свій внутрішній компас. Ми його звіряли завжди і продовжуємо звіряти. Я так називаю те, що ми з командою співставляємо наше бачення, нашу стратегію, чи кожен щоденний крутий крок, який ми робимо, співпадає з нашою стратегією. Чи ту цінність, яку ми приносимо пацієнтам, людству, чи це відповідає нашому баченню. По-друге, ми зрозуміли, що потрібно запрошувати експертів. Якщо у нас є проблема з фінансовим плануванням, ми запрошуємо аналітиків. Якщо є юридичні моменти, ми запрошуємо юристів. Будь-які питання ми почали запрошувати тих, хто кращий за нас. І ми не боялися цього робити. І очевидно, що кризи – це завжди втрати. І дуже часто це втрати людей. В дві тисячі шістнадцятому році ми звільнили половину нашого колективу, залишилася половина, але залишилася. Ми в своїй клініці переконані і культивуємо цю історію діалогу. Ми завжди за комунікацію, за позитивну комунікацію, яка допомагає вирішувати будь-які проблеми ще на етапі зародження цих проблем або в процесі. І ми навчилися змінюватися. Ми навчилися змінюватися ще в ковід, і ми це робили дуже активно і робимо. Змінюватися вчасно і часто.
Сьогодні ми, українці та українські бізнеси, гартуємося, напевно, у найжорстокіших та найжорсткіших умовах, в умовах війни. І ми часто кажемо і часто чуємо, що ми всі під прицілом у ворога. У нашому випадку ця фраза буквальна. З двадцять четвертого лютого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року наша клініка стала справжнім військовим об'єктом. Саме на нашій території була розміщена військова база полку «Азов», секретна, і ми не могли до нашої клініки в той момент навіть підійти станом на кінець квітня. Саме за п'ятдесят метрів від нашої клініки російська ракета рознесла чотири поверхи багатоповерхового будинку і, звісно, постраждала наша клініка. З моменту початку Великої війни і до березня цього року наша стратегія вкладалася лише в одне дієслово – вижити. Вижити під час ракетних атак, під час інформаційних атак, блекаутів і пов'язаних з, пов'язаних з ними викликами. В березні дві тисячі двадцять третього року ми, наша стратегія знову була про розвиток. Ми обрали знову, як робили це під час кожної кризи, ми обрали рухатися. Звісно, в умовах війни кожна компанія для себе випрацювала той нон-стоп дій, ті must-have речі, без яких бізнес, а я вважаю, в принципі, людина не може йти далі. Сьогодні це вже гігієнічний рівень, а тоді, на початку, в квітні, в травні, в березні, це були ті, той поток, абсолютно безперервний поток швидких рішень, швидких змін, трансформацій і прийняттів, що, ну, зараз я дивуюся, як ми це все витримали і витримуємо. І ці е, нон-стоп дії – це не про масштабування, це просто про існування. Я їх е, сформувала в такі шість пунктів. Це наші нон-стоп дії, які ми робимо завжди і робимо зараз з великою е, увагою. Ми турбуємося, турбуємося про пацієнтів, турбуємося про співробітників. Е, наша філософія клініки така. Ми е, допомагаємо та підтримуємо. В рамках спілки українських офтальмохірургів ми розгорнули масштабну діяльність гуманітарну, інформаційну і освітню. Ми надихаємо людей, ми говоримо про позитив, ми стараємося вселяти в людей, в пацієнтів і всіх, хто з нами стикається, віру в позитив. Ми спільно діємо, ми з командою спільно вирішуємо, як ми будемо діяти в тих чи в інших ситуаціях. І ми приймаємо ці рішення, порадившись всі разом.
Ми захищаємо свою клініку, ми захищаємо своїх співробітників. Ми створили на той момент, коли ми відкривалися, на момент другого травня, ми створили, і враховуючи те, що у нас була військова база, ми створили всі можливі і неможливі речі для того, щоб захистити наших співробітників і наших пацієнтів. І ми адаптовуємося щоразу до змін, до різних, до, до різної інформаційних атак і різних інформаційних штук. Ми навчилися швидко адаптовуватися. Сьогодні за ці шістсот сорок днів війни ми точно зрозуміли, що єдине, що не на часі, це опускати руки. Війна зробила нам аудит, аудит стійкості і аудит тих чотирьох складових бізнесу, без яких, ну, це чотири кита бізнесу, без яких бізнес не може існувати, на мою думку. Аудит персоналу, співробітникам, наскільки співробітники довіряють, лояльні клініці, компанії, наскільки вони можуть працювати за ідею. Війна зробила аудит технологіям, наскільки вони сучасні, відповідають запитам наших пацієнтів, наскільки технології готові обслуговувати пацієнтів там в короткий час, тому що е, всі поспішають додому і захистити себе і свої сім'ї. Війна зробила аудит і перевірку пройшли клієнти, наскільки міцно вибудовані клієнтські відносини. І, звісно, моя улюблена тема – війна зробила перевірку на корпоративну культуру, наскільки корпоративна культура міцна і наскільки цінності, які сформовані у цій компанії, транслюються і наскільки вони сильні. Інструменти, які нам допомагають масштабуватися і перемагати, ми назвали «зброя нашої перемоги». Парасолька безпеки, я так називаю те, я називаю це ту довіру, яку ми вибудували між нами і пацієнтами, партнерами і співробітниками. Ми називаємо це своєю парасолькою. Це управлінська свобода, це про дорослість. Війна дуже сильно змінила нас, вона змінила нас, і ми подорослішали всі, тому що рішення, які ми приймаємо, вони часом дуже швидкі і дуже е, життєво е, судьбоносні. Ми е, почали бачити можливості там, де їх раніше не бачили, бо е, я називаю це гострий зір. Коли ми шукали приміщення, це було два роки до війни, ми об'їздили, передивилися масу приміщень і не знайшли те ідеальне для нас, то під час війни воно у нас відбулося. Попередники не витримали, ми розгорнули наш горизонт і розуміємо, що нам потрібно, це те наше приміщення, яке нам не зустрічалося протягом двох років. Ну і ніщо так не стимулює компанію до масштабування, як наявні кредитні зобов'язання, ми це називаємо наш ленд-ліз, який потрібно повертати. Ну і найсильніша зброя, найсильніша для мене зброя моєї особистої перемоги – це команда, це ті люди, які зі мною, які працюють і які чекали, коли ми нарешті запустимося. Сьогодні нас вже шістдесят, двадцять лікарів, вісімнадцять лікарів-офтальмологів високого рівня кваліфікації. У нас кілька нових послуг і купа кредитних зобов'язань, і управлінська криза у власника. Але з дві тисячі одинадцятого, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять третій рік ми долаємо свій шлях гідно. Із тридцяти квадратних метрів ми збільшились до тисячі двохсот, із двохсот пацієнтів на місяць до двох тисяч. І все це допомагає втілити в життя нашу місію, допомогти якомога більшій кількості людей подив-, побачити цей с-, прекрасний, хоч такий непростий світ. І війна – це криза криз. І я ніколи не забуду моменти страху, відчаю і люті за ці шістсот сорок днів. Так само, як ніколи і не забуду, що повертає мене та мій бізнес до життя. Що саме вертає мене і бізнес до знову якихось нових горизонтів. Мене вертає мрія, мрія створювати щось дійсно важливе для багатьох людей. І ось уже дванадцять років ми створюємо простір, в якому людина в центрі уваги, турботи та любові. А ще мене вертають люди, які пліч-опліч зі мною самовіддано працюють і вкладаються своєю працею, щоб ця мрія стала реальністю. І я дякую кожному та кожній, я дякую своїй команді, тим, хто був в нашій команді, є та буде в нашій команді за цей неоціненний вклад, а вам за чудову компанію сьогодні. Ми на сьогоднішній день надаємо увесь спектр офтальмологічних послуг. Ми пишаємося тим, що ми робимо, і несемо цю інформацію вам і ділимося нею з вами. Ми будуємо здоровий зір з любов'ю. Ну, і якщо є бажання продовжити спілкування, для мене це буде велика радість. Доєднуйтесь до соцмереж клініки, до моїх соцмереж. Я завжди з радістю ділюся інформацією і своїм досвідом та знаннями. Перемагаємо і розвиваємось, об'єднуючись. Дуже дякую за увагу і ще раз за можливість.
Дякую вам.
Дуже дякуємо, Олена Андріївна. Вітаємо вас з дебютом. Було все чудово, але, на жаль, ми вже не маємо.